Розшукуються робочі руки. У Сумах брат і сестра власними силами організували швейне підприємство. Більшість їхніх майстрів – жінки, які потрапили у скрутні життєві обставини. Багатодітні матері, переселенки, матері-одиначки. Усього три десятки майстрів. Втім, на замовлення, які надходять до них зі всієї України і навіть із-за кордону, не вистачає робочих рук. Тож вирішили піти на експеримент. Який саме, дивіться у сюжеті.
Невеличкий родинний бізнес Надія та Володимир починали із кількох швейних машинок. Власноруч робили ремонти у приміщеннях, набирали кадри та шукали замовлення. Нині швейна фабрика вже налічує 30 працівників.
И детские вещи, и на грудничков бодики шили, и школьную форму шили. Все, что заказывают, все шьем.
Говорять, вдягнути можна всіх. Мають замовлення на 3-4 місяці наперед. Із Києва, Харкова, Одеси, навіть з Франції.
Це замовлення з Франції. Це французи. Поки що замовлення невелике, але якщо ми зробимо аналогічний виріб, або навіть краще, якщо нам сказали, так якщо ми зробимо, а ми це обов'язково зробимо, то у нас буде велике замовлення. Буде використовуватись тканина вітчизняного виробника і, наприклад, оця здоровенна молнія також буде українського виробника.
Єдина проблема – не вистачає робочих рук. І це при тому, що у Сумах достатньо закладів, які готують закрійників та швачок.
Проблема в тому, що випускниці і випускники даних училищ вибирають собі за професію не ту, якою вони навчались, да, а виїжджають, грубо говоря, за кордон, та ж сама Польща, та ж сама, куди вони можуть, і либо ж йдуть на продавцями на ринок, в магазини.
Аби забезпечити заповнення робочих місць, швейне підприємство вдалося до соціального експерименту. Збирають групу охочих отримати освіту швачки з подальшим працевлаштуванням. Безкоштовно це можна зробити у Сумському міському центрі зайнятості, який має ліцензію на навчання робітничим професіям, у тому числі і за спеціальністю закрійників.
Якщо ви на сьогоднішній день не можете забезпечити себе роботою, тому що ваша вакансія або робота, або освіта не відповідає вимогам роботодавця, не є актуальною, то є можливість отримати, але отримати спеціальність ту, яку актуальна на ринку праці. Є особи, які навіть маючи вищу освіту, йдуть, перекваліфіковуються, і тому що потрібна робота, і вони, як кажуть, робочі руки завжди в пошані.
У минулому році такою послугою скористалася Олена. Жінка вже рік працює на швейній фабриці.
Пришла в центр занятости, сказала, что хочу учиться на швачку.
И училась, проучилась я 3 месяца. Очень важко найти работу. И меня все время на уборщицы посылали, говорили, уборщица работать. Но я не захотела работать уборщицей. Я думаю, я лучше выучусь, научусь, и вот получилось у меня.
Надія та Володимир взяли на себе і безкоштовне проживання для приїжджих з інших районів Сумщини. Домовилися з сумським забудовником про гуртожиток для швачок. Обіцяють, що без роботи не залишиться ніхто, та пропонують гідну альтернативу заробіткам за кордоном. Новини СТС.